Залишились або наодинці, або так, ви заплутались в якійсь ситуації. І можу так сказати, що вам потрібно, вищі сили придають вам важливі повідомлення. Вони говорять, знайдіть баланс між відпочинком і діями, відкиньте свої страхи. По вісімки мечів, знаєте, це про те, що ви якось заплутались або чогось боїтесь. І працюйте над гармонією в своєму житті. Вони закликають вас до сміливих кроків і нагадують, що співпраця з іншими може стати ключем до вашого прогресу, тому що лицар жезлів – це про закликання діяти сміливо, енергійно, з ентузіазмом. Вони хочуть, щоб ви не боялися ризикнути і слідували за своїми пристрастями та натхненням.